Що трапилось у Кропивницькому? Цього тижня в області, як і по всій Україні, надходили дзвінки про замінування будівель. На щастя, фейкові. Загалом здається, що в області існують дві паралельні реальності. У першій у Кропивницькому вперше прощання з полеглим захисником відбулося в центрі міста. Раніше місцева влада відмовляла в проведенні з безпекових заходів, але завдяки тиску громадськості вони змінили своє рішення. Також вулицю Олексія Єгорова хочуть перейменувати на честь кропивничанина, героя України Ігоря Замоцького. А ще містяни долучилися до акції з донації крові для військових та цивільних. До речі, потреба в крові є постійно. І паралельно з цими подіями в області викрили людей, які виготовляли та продавали посвідки про інвалідність, аби відмазатись від служби. І знаєте, скільки вони за це хотіли? 20 тисяч доларів. І на завершення хотіла поділитись турецьким серіалом. У головних ролях ОСББ, ЖЕО та мешканці будинку по вулиці Вокзальній, які не знають, кому платити за послуги. Читайте це та більше на gre4ka.info.